Коли я була ще дуже малою і починала знайомитися з країнами і з мовами нашого світу, мене завжди спантеличувало, чому в Америці не розмовляють американською, в Австралії австралійською, в Австрії австрійською. Я думаю, що такі питання ви собі також задавали. Це всіх нас а, тим чи іншим чином займало. Ми це хотіли зрозуміти. На сьогодні ми це все розуміємо. Ми розуміємо, що більшість країн, де мова і назва країни не співпадають, вони були колонізованими. Але що стосується австрійської мови, якої не існує, чому так? Чому все ж таки в Австрії розмовляють німецькою? Австрія ніколи не була колонізована Німеччиною. Давайте подивимося на історію цієї країни і чому в цій країні розмовляють німецькою. На минулих вихідних я спеціально поїхала в Австрію, а саме в столицю, у Відень. В Зальцбурзі я вже була, а у Відні ще ні. І ось я хотіла відчути цю атмосферу, почути на власні вуха прекрасну, милозвучну австрійську німецьку мову, тому що вона все ж таки відрізняється від німецької по вимові, особливо також кількома словами. І я вам хочу сказати, що, на жаль, я практично цієї австрійсько-німецької мови не чула. Просто настільки було багато туристів в центрі міста, що я чула всі мови Балкану, інші мови світу, але не німецьку і не австрійсько-німецьку. Для того, щоб зануритися в цю австрійську культуру, щоб відчути, почути австрійсько-німецьку, потрібен час. Тут я дійсно погоджуюся, в мене його, на жаль, не було, в мене був лише час на вихідних, і я для вас підготувала такий невеличкий репортаж історичний, щоб ми разом з вами зрозуміли відтепер, чому на території Австрії розмовляють німецькою. Отже, відкручуємо час назад, приблизно на дві тисячі років. На території сучасної Австрії тоді жили кельтські народи, а пізніше прийшли римляни. Тут були римські провінції Норик, Панонія та Ретія. Які ж тут були мови? Латина та кельтські діалекти. Але ніякої німецької мови ще навіть не існувало. Ситуація змінюється у шостому столітті, коли в цей регіон приходить германське плем'я баварів. Саме вони є предками сучасних баварців і частково австрійців. Вони приносять сюди ранні германські діалекти, з яких через століття виросте те, що ми сьогодні називаємо австрійськими та баварськими діалектами. Тобто перший важливий момент. Австрія стала німецькомовною не тому, що поруч була Німеччина, а тому, що нинішні австрійці частково походять від германських племен, які жили на цих землях ще до появи держави Австрія.
Переходимо до середньовіччя. Близько вісімсотого року Карл Великий, король Франків, створює прикордонну область – Східну Марку, німецькою вона називалася Остмарк. Це був такий собі щит проти нападів слов'ян і аварів. Територія сучасної Австрії уже тоді була частиною германського політичного світу. У дев'ятсот сімдесят шостому році імператор Отон другий виділяє Східну Марку як окреме володіння і віддає його династії Бабенбергів. Фактично це був момент появи австрійської марки або австрійського маркграфства. У дев'ятсот дев'яносто шостому році в документі вперше з'являється слово «Остаріхі». Саме це слово є старовинною формою сучасного Österreich, тобто Австрія. Кілька століть пізніше, у тисяча сто п'ятдесят шостому році, Австрія отримує вищий статус і стає герцогством. Це підкреслює її зростаючу вагу в Європі. І важливо, весь цей час Австрія входить у Священну Римську імперію, величезне політичне утворення, яке об'єднувало німецькі князівства, міста, єпископства і навіть частини Італії. Священна Римська імперія була багатомовною, але її ядро було німецьким. Тому мовою еліти в Австрії вже тоді були різні форми старонімецької. Тепер перейдемо до династії Габсбургів, яка зробила Австрію імперією. У тисяча двісті сімдесят восьмому році король Рудольф Габсбург отримує австрійські землі. Відтоді Габсбурги правитимуть тут понад шістсот років. І поступово будуть збирати навколо себе величезні території – Чехію, Угорщину, частину Італії, Хорватію, Трансильванію. Згодом навіть Іспанія буде керуватися іспанською гілкою Габсбургів. І хоча вся імперія була багатомовною, мова двору, мова чиновників, армії та мова адміністрації була переважно німецькою. Тобто саме в епоху Габсбургів німецька остаточно перетворюється на мову державності в Австрії. А тепер ключовий момент, який пояснює, чому німецька стала мовою всього населення, а не тільки еліти. У тисяча сімсот сімдесят четвертому році імператриця Марія Терезія вводить обов'язкову початкову освіту для дітей. Щоб ця реформа працювала, потрібна була єдина мова навчання, і нею стає німецька.
Її син Йосиф Другий йде ще далі. У тисяча сімсот вісімдесят четвертому році він робить німецьку офіційною мовою управління всієї Габсбурзької монархії. Уявіть собі вплив цих рішень. Усі чиновники мають знати німецьку. Усі державні документи пишуть німецькою. В школах викладають також німецькою. Це був величезний крок до повної німецькомовності країни. У дев'ятнадцятому столітті Європу охоплює хвиля національних рухів. Чехи, угорці, хорвати, італійці вимагають прав для своїх мов. У відповідь багато жителів австрійських міст, які говорили німецькою, починають підкреслювати свою німецьку ідентичність. В цей час австрійці часто вважали себе частиною великої німецької культурної спільноти, хоча й жили в окремій державі. У тисяча вісімсот шістдесят сьомому році імперія реформується у Австро-Угорщину, але в австрійській половині німецька залишається головною мовою освіти і адміністрації. Після Першої світової війни у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Австро-Угорська імперія розпадається. На її уламках з'являється маленька урізана німецька Австрія, яка навіть хотіла приєднатися до Німеччини. Але міжнародні договори заборонили це, і країна стала Республікою Австрія. Дуже важливий момент. Майже всі жителі Нової Австрії були німецькомовними, тому питання, якою буде офіційна мова, навіть не стояло. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році нацистська Німеччина анексує Австрію. Цю подію називають Аншлюс, тобто приєднання. Після Другої світової війни у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році Австрія знову стає незалежною державою. Саме після війни починає формуватися сучасна австрійська національна ідентичність, яка чітко відрізняє австрійців від німців. Але мова при цьому не змінюється, вона залишається німецькою, бо нею говорили тут століттями. Якою німецькою говорять у Австрії? Тут важливо зробити одне уточнення. Австрія не просто говорить німецькою, вона має власний стандарт німецької мови, так звану Österreichisches Deutsch, австрійську німецьку. У ній є своя вимова, свої улюблені слова, свої адміністративні терміни та власний орфографічний словник. Плюс величезна кількість локальних діалектів, які інколи складно зрозуміти німцям чи швейцарцям. Тож австрійська німецька – це та сама мова, але інша її форма, як британська та американська англійська.
Тут я хочу ще додати, що німецька мова з'явилася і почала називатися німецькою задовго до того, як Німеччина утворилася як держава. Це було саме у тисяча вісімсот сімдесят першому році, і вже до того німецька мова на територіях сучасної Німеччини, Австрії була німецькою. Якщо вам цікава тема німецької мови, її історії, виникнення, напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви хочете, щоб я зняла також таке відео. Насправді це досить цікаво, тому що а, сама назва досить відрізняється в різних мовах. Наприклад, ам, в Німеччині Deutsch, в англійській German, в українській німецька, тобто сама, саме звучання мови дуже різниця в різних мовах. Наприклад, якщо ми візьмемо французьку, вона завжди буде плюс-мінус одинаково звучати. Франц, Französisch, французька, так, завжди буде той самий корінь. В німецькій мові цього немає. Що стосується австрійсько-німецької, насправді завжди все буде зрозуміло з контексту. Я як турист, наприклад, в першу чергу мені потрібно зайти в кафе, випити каву або щось поїсти. Так, я відкриваю карту меню, і що я там бачу? Наприклад, я бачу замість помідорів, том, помідорів, замість Tomaten, а я бачу слово Paradeiser. Звичайно, що я не можу зрозуміти, що Paradeiser – це Tomaten, але коли мова йде про піцу, так, і я бачу, що складники завжди повторюються <laughs> Paradeiser в кожній піці, можна зрозуміти, що це помідори. Або, наприклад, ем, що ще? А, картопля. Картопля в німецькій мові Kartoffel, а в австрійській німецькій картопля називається Erdäpfel, земляні яблука. Це дуже логічно, це також можна зрозуміти. І коли мої учні майбутні в мене запитують з Австрії, чи можуть вони вчити разом зі мною німецьку мову, хоча вони живуть в Австрії, звичайно, так, тому що вся граматика, вся лексика, німецька мова – це німецька мова. Тут вже будуть нюанси локальні, які ви, живучи в Австрії, відразу відчуєте, відразу зрозумієте, відразу будете вловлювати ось цю вимову, її відтворювати, так для вас взагалі ніяких проблем не буде. А якщо ви хочете потренувати вашу німецьку вимову, запрошую вас на курс Deutsche Aussprache, який присвячений вимові німецької мови в Німеччині. Ось стандартна вимова, яка вам потрібна, якщо ж ви живете в Німеччині, якщо ви хочете вивести вашу вимову на достойний рівень. Ми не говоримо про рівень носія, що вас будуть путати з носієм мови і будуть вас запитувати.
А де ж ви народилися в Німеччині, я такої обіцянки вам не даю, але стандартна вимова, щоб забрати український сильний акцент, який, якщо у вас він присутній, цьому курсу це дійсно під силу. І вам також, якщо ви попрацюєте. Діліться, будь ласка, в коментарях австрійськими словами. А, наприклад, ті слова, які вас, можливо, дуже здивували, які вам дуже подобаються, їхнє звучання, їхнє значення. До речі, кукуруза в німецькій мові називається Mais, а в Австрії називають також кукуруз. Звичайно, що тут є вплив слов'янських мов на німецьку мову в Австрії. Кукуруз. Дорогенькі мої, я бажаю вам гарного свята, я вам бажаю затишного Різдва з вашими близькими, з вашими друзями. Можливо, хтось проведе це свято наодинці, і це також окей. Проведіть його з радістю і з теплом, і з любов'ю в серці. Я вам бажаю нового щасливого року, щоб все те добре, про що ви мрієте, про що ви думаєте, чого ви бажаєте, збулося, прийшло до вас в новому році, потішило вас, ваші серця, ваші душі, щоб кожен день мав причину для того, щоб ви посміхалися в новому році, що б це не було, навіть маленька дрібничка, щоб ви відчували, це для вас, цей день для вас, новий день для вас. Всього самого найкращого. Всім па-па-па-па.